Сьогодні вже 7 вересня. Як бачите, у мене тут ось росте чесник, і він ще зовсім зелений. Садила його із такої цибулевої чесничини, однозубки. І прямо от садила навесні, весною, вже такою пізньою весною висаджувала, у мене залишився чесник. І от мені тоді було цікаво, що ж виросте із однозубки. Ну от і зараз цікаво, що ж виросло. Якщо вам теж цікаво, то залишайтеся зі мною. Зараз покажу. Так, глибоченько сиділа. Ну що ж я вам скажу, із однозубки виросла знову ж таки однозубка, але така от доволі реально цікава, як молодий чесник. Отак. Кому цікаво слідкувати за рослинками, підписуйтесь на мій канал. Обов'язково все показую, всі свої експерименти. З вами була Людмила. На все добре.